Привіт, народ! Вітаю всіх uh, вас на нашому доволі формальному інтерв'ю батька і доньки. Тату Сапольський, дуже дякую, що погодився присвятити час цьому. Дякую за запрошення, моя дитина. Ми подумали, um, so що було б цікаво якось kind of відповісти на декілька питань, які ставлять в інстаграмі та в спільноті на Реддіті вже тривалий час. Тобто, це буде своєрідна so kind of суміш of більш серйозних запитань купі з несерйозними питаннями. Звичайно, та, тату, ти вже мав змогу uh, бачити деякі з них, але сьогодні ми обмежимося лише кількома Готовий приступити? З радістю гаразд до справи. Отже, розпочнемо з питання, кого ви вважаєте найбільш інтелектуально потужною людиною. Усі кого ви знали, чи могли б ви описати цю людину? Це був фонеро анатом, якого звали Валенаута. НАУТА і він був одним з найвидатніших нейроанатомів 20-го століття. Такий от голландський хлопчина у цій галузі він був справжнім богом. Він один з тих, у кого рано з'явилась теорія, в яку ніхто не повірив, і його мало не виключили з професії. і він, ясна річ, мав цілковиту рацію і ніколи не відступав, а потім навіть не казав, і я ж тобі казав. Тож, um, нейроанатомія. Okay, То нейроанатомія це. Одна з найнудніших галузей на землі. Це наука про те, яка взаємодіють між собою різні частини мозку. Приблизно кожні два роки наута викладав цей славнозвісний предмет. на його лекції злітались кращі неврологи з усієї планети, щоб пройти цей курс та вдосконалити свої навички. І ось все це проходило вечорами. І ти сидиш такий у темряві. А на екрані демонструються слайди розрізу мозку з 7 до 11 вечора. І весь цей період тебе хилить в сон. І ти не можеш повірити, що тобі страшенно нудно, а мені було нудно до нестями, але я любив це якимось дивним парадоксальним чином, тому що він був таким мудрим. Він випромінював свою мудрість, бо він говорив: типу, ця частина має відношення до тієї частини, ця до тієї. А ще він казав: ось чому наш мозок вирішує цю проблему саме так. І це було він був просто неперевершений. А я тоді працював у лабораторії, яка знаходилася далі по коридору від його лабораторії, і стіл мій знаходився біля відчинених дверей. і час від часу я спостерігав, як він проходив повз. А я знав, що далі по коридору, по той бік, був чоловічий туалет. Я припускав, що він іде до туалету, і у мене сформувалась звичка чекати дві хвилини, а потім зриватись з місця і йти коридором у напрямку туалету в надії, що він вийде звідти. І я міг би сказати: доброго ранку, професор наута. Як ви сьогодні поживаєте? І він ввічливо кивне мені головою, що зробить мій день. А одного разу було ще краще, коли відведений час вже манув. Мені довелося зайти всередину, і я чув, як вали на дзьор шить в пісуар справжня музика та найцікавіше, що я дізнався про нього, крім того, що він ласкавий, мудрий, і все таке, я довідався лише через роки, що на початку Другої світової війни, коли він і його молода сім'я були в Амстердамі, окупованому нацистами, вони прихистили єврейських біженців у своїй квартирі, у своїй малесенькій квартирі. І одна дівчинка була у них чотири роки, і якби їх коли-небудь знайшли. Якби хтось просто невчасно чхнув, то всі вони були б мертві, але вони допомогли їй пройти через це. І недавно я читав, що померла вона у віці 90 років. І ось наче все таке. Він героїчно ризикував життям своєї сім'ї, щоб порятувати біженців. Це мій нейроанатомічний бог Звучить дуже круто, чудово. Добре. Не питання прокоментуйте, okay, будь ласка, релігійність і тривожні розлади. Чи є якісь дослідження, щоб прояснити цей зв'язок? Або можливо, це є надто табуйованою темою для даної сфери. Oh, це чудовий предмет для обговорення, яким я захоплююсь, бо хто б міг встояти перед ним. Люди десятиліттями стверджують, що релігійність та або духовність корисні для здоров'я, як і для тіла, і для мозку, і для всього, що з цим пов'язано. Це надзвичайно важко вивчати, тому що ти не можеш проводити дослідження як з лабораторними щурами, коли ти просто випадковим чином розподіляєш їх по групам впливу. Ти не можеш взяти групу людей і сказати, до прикладу, ось ти так, ти будеш південним Баптистом, ти будеш квакером, а ти будеш атеїстом, і зустрінемось років через 20. І поміряємо у всіх кров'яний тиск чи ще щось. Це не працює так. Але коли ти дійсно проводиш якісні, добре контрольовані дослідження, то так, релігійна віра має певний захисний ефект на здоров'я, переважно завдяки певній соціальній спільноті, куди ти належиш. А як на рахунок психічного здоров'я, очевидно, що люди, які глибоко вірять, захищені від тривожних розладів. До певної міри і це має сенс. Що таке тривога, що таке психологічний стрес. У нас з'являється відчуття, що ми не контролюємо ситуацію, що вона не передбачувана, що у нас немає виходу, що у нас немає соціальної підтримки, що у нас немає пояснень, тому що відбувається, що викликає стрес. А тепер у нас є щось на кшталт системи переконання, де все пояснюється. Ось чому все відбувається саме так, і навіть краще, якщо вона передбачає вашу віру в те, що ця всемогутня істота чи істоти там на горі помічають усіх нас тут внизу і люблять нас, і це ще краще. А ще краще, якщо вони зокрема виявляють любов до таких людей, як ти, і навіть ненавидять твоїх ворогів. І в цьому відношенні це величезний захист. При цьому слід пам'ятати, що середньорелігійна віра чудово справляється з багатьма джерелами тривоги. Але як правило, саме релігія є причиною цих тривог у першу чергу. Що ж, сказано достатньо. Прекрасна відповідь. Карас, у нас тут є питання про щось на кшталт особистих анекдотів. Чи є у вас які захопливі історії за часів ваших досліджень у дикій природі, коли ви відчували загрозу? І ми подумали, що можливо історія про гієну історія про гієну, якою я заколисував тебе, розповіді про гієну та мурах, про те, як її тазова кістка почала явно виднітись в це сталося в моєму дослідницькому полі в Кенії кілька років тому під час сезону дощів, коли я помітив, що гієна потрапила в яму. стінки були в багнисті, і гієна намагалась вилізти звідти. І можна було розглядіти сліди від її нігтів чи кігтів. Вона Просто продовжувала сповзати вниз. Наскільки я зрозумів, її напросиділа там кілька днів. А тоді почався справжній кошмар. Цілковитий кошмар. Як ти знаєш, мені з твоєю матір'ю досі сняться кошмари про тих кочових мурах, які там були. А кочові мурахи просто всюди кишать. вони охоплюють квадратні акри, вони охоплюють квадратні милі і їдять все підряд. І ось ці мурахи знайшли гігіну, яка не могла вилізти з ями, вони з'їли більшу частину її шкіри та м'язів на задній лапі, а звідти стирчала частина кістки, і це було найжахливіше, що можна було собі уявити. Тож я пішов і відшукав якусь колоду і зробив щось подібне до пандуса. І тоді, нарешті, гієна після тривалих несамовитих спроб, вона була немов та психопатка, зуміла вибратись по пандусу і вилізти назовні, щоб тоді Погнатись за мною я мусив тікати до свого джипа і сховатись там. А з боку гієни це виглядало вкрай невдячно, але тим не менш ці три хвилини жаху були як вишенька на торті абсолютно бридкого, жахливого водовища того, що трапилось з цією гієною. Так одна з моїх улюблених історій про гієн. Її багато хто полюбляє. До речі, про їжу, я думаю, у нас тут є непросте питання: що є вашим улюбленим солодким та пустелею? тут я висуну свою здогадку. Що в якості солодкого буде щось на основі імблеру? я знаю, що є кілька улюблених, але який з них ти назвеш найкращим сьогодні? Ну, ти дещо махлюєш, бо пам'ятаєш, як я зрадів, коли ти принесла зі школи зацукрований імбир, і так, імбир, імбирне печиво, яке вже не першої свіжості, таке громке. Фейви улюблена пустеля. Яка пустеля Тут треба трохи поміркувати мої думки все ще з солодким. Улюблена пустеля це пустеля Туркана в північній Кенії на кордоні з Ефіопією, де я бував кілька разів, і там просто чарівно, особливо коли вона у зневодненому вигляді. добре, що ж, на сьогодні це все. це було змістовно і пізнавально. Дякую, професоре. Спасибі тобі, моє дитя. Глядачі. Ми можемо повторити це знову. Тож, якщо ви маєте запитання, не соромтеся залишати їх у коментарях. Ми постараємося сформулювати наш лозунг, який, мабуть, змінюватиметься щоразу, коли ми будемо повторювати такий випуск. Але сьогодні ми поекспериментуємо ось із таким. Готовий? Я чадо сапольське, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороду. Добраніч. На добрі Дорогі друзі. До нас звернулись бійці 102-ї бригади територіальної оборони ЗСУ, які зараз боронять нашу державу на запорізькому напрямку. Нашим героям вкрай потрібні засоби радіоелектронної боротьби, і це терміновий збір. Не секрет, що РЕП відіграють ключову роль у сучасній війні. У першу чергу вони допомагають захищати наших бійців від ворожих дронів та дозволяють ефективніше проведення бойових операцій. Завдяки цим технологіям, ми зберігаємо життя наших захисників та підвищуємо їхню бойову спроможність. Кожна гривня важлива, тільки разом ми можемо наближати перемогу. Давайте підтримуємо тих, хто захищає наше мирне життя. Посилання на конверти в описі до цього відео. Любі глядачі, якщо вам подобається такий формат відео, поставте вподобайку та напишіть коментар. Ми з радістю продовжимо цей цикл. Не забувайте про підписку і увімкнений дзвіночок, щоб не пропустити наші прем'єри. Будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову підтримку. Саме завдяки їй ми маємо змогу долучати професійних перекладачів та дикторів. Посилання в описі.